Вершники Апокаліпсису. Хто вони? Звідки прийшли? Для розуміння відкриємо надприродну книгу Апокаліпсис. Ми бачимо в книзі Апокаліпсис престол Божий і в руках Творця книга, запечатана сімома печатками. І нікого не знайшлося достойного розкрити і читати цю книгу, і навіть глянути в неї. Тільки Христос достойний взяти книгу і зняти з неї печаті.
Протягом тисяч років багато людей свідомо чи несвідомо віддають владу, поклоняються, наслідують та служать чотирьом вершникам – сатані, війні, мамоні, смерті та пеклу. Через це світ переповнений злом, агресією, страхом, війнами, хворобами, прокляттями, муками, стражданнями, терором, рабством, насильством, зрадництвом. Тому для багатьох життя на землі стає пеклом.
Яка головна ознака другого пришестя Ісуса Христа? Чому сурми апокаліпсису пов'язані з космічними катаклізмами? Як врятуватися у разі астероїдного удару та кінця світу? Що має знати кожен у цей останній час?
Слава Ісусу Христу! Усім миру, любові в серці і Божого благословіння. Ви побачили фрагмент відео із книги Апокаліпсис, з об'явлення Івана Богослова. І часто люди не хочуть чути це, не хочуть чути ці откровення. Люди не сприймають книгу откровень у своє життя. Люди не хочуть чути про послання семи церквам. Люди не хочуть чути про вершників апокаліпсису, також про, про печатки, про те, що ми живемо у п'ятій печаті, печатці, в часі, де за віру у Христа вбивають масово по всьому світі. Також, що ми, що ми живемо на, на порозі зняття шостої печатки. І якби люди це все не хочуть слухати. Але, як ми знаємо, що е, маємо чотири Євангелії. Євангелія від Матвія, від Марка, від Луки і від Івана. Це також ми маємо послання апостола Павла. І це ми маємо Біблію, це маємо ми слово, яке говорили люди, натхненні Духом Святим. Ми віримо в це, ми віримо в Святе Євангеліє. Ну, при тому багато людей не вірять, відкидають саме книгу <clears throat> Івана Богослова, об'явлення Івана Богослова, хоча саме ця книга є откровеннями від Ісуса Христа. Того, що вернемося і почитаємо таки першу главу із першого вірша, де написано, що об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром має статися. Тобто, якщо ну, ну, люди не хочуть чути, якби це все майбутнє, Але Ісус Христос це откровення дає людям, дає, щоб люди знали, що має статися в послідні часи. І якщо, якщо ми відкидаємо цю останню книгу Біблії, е, откровення від самого Ісуса Христа, тоді, е, тоді ми відкидаємо цілу Біблію, того що іменно то було послання, то писали люди, які натхненні Духом Святим. А це послання від самого Ісуса Христа. І написано у третьому вірші, що блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написано в ньому, бо час бо близький. Тому не відкидайте е, останню книгу е, об'явлення Івана Богослова, це, бо це откровення від самого Ісуса Христа. І воно написано для церквів, воно написано для людей, для того, щоб люди більше увірували, надумалися, бо те все, що тут написано в цій книзі, воно обов'язково буде, воно збудеться. І, і воно збувається. Ми бачимо це вже, як ми бачимо, читаючи про чотирьох вершників апокаліпсису, які зараз скачуть по нашій планеті. І якщо людина це не сприймає, <clears throat> це погано, того що дійсно є багато людей, які служать цим вершникам апокаліпсису. І е, тому будьте на стороні добра, ідіть за п'ятим вершником, ідіть за Ісусом Христом і вивчайте, углубляйтеся у цю книгу, останню книгу Біблії, Откровення Ісуса Христа. І будьте благословенні.